Засновник бренду Zara йшов до створення власного бізнесу більше ніж двадцять років, а потім за п'ятнадцять років створив холдинг, який став одним з найбільших рітейлерів одягу в світі. Як йому це вдалося? Амансіо Ортега був хлопцем з бідної іспанської родини, коли у дванадцять років твердо вирішив кинути школу, щоб заробляти на життя. Багато років він пропрацював у галантерейному магазині, де вивчав всі особливості закупівлі товарів і взаємодії з постачальниками. Він чудово розумівся на пошитті одягу та швидко підмічав слабкі місця у виробництві. Цей досвід амбітний чоловік вирішив використати для власної справи. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Амансіо виповнилося тридцять сім. За плечима вже було двадцять п'ять років досвіду, у гаманці трохи відкладених грошей, у голові купа амбітних ідей і цілей, які він вирішує досягти разом із дружиною та рідним братом Антоніо. Вони вирішують заснувати невелике виробництво одягу та назвати його «Одяг Гоа». Брати розпочали невеликий бізнес по виготовленню білизни, халатів та нічних сорочок вдома, залучаючи дружин для допомоги. Вони орендували підвальне приміщення та розвивалися, направляючи прибуток на розширення виробництва. Амансіо залучив найкращих працівників з галантерейного магазину і зосередив увагу на масштабуванні бізнесу. Його ризиковане рішення відкрити власний магазин принесло успіх, що сприяло подальшому розвитку та росту впізнаваності бренду. З роками з невеликої майстерні бізнес виріс до величезної фабрики, що з легкістю забезпечувала товаром понад тридцять фірмових магазинів. Мережа Zara стала відома всій Іспанії вже через тринадцять років після успішного дебюту першого магазину. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року бренд відкрив перший магазин у Португалії, через рік у Нью-Йорку, ще через рік у Парижі. Сьогодні Zara налічує понад три тисячі магазинів. Фінансові показники також в порядку. Публічний річний звіт компанії за дві тисячі двадцять четвертий рік показує, що продажі досягли тридцяти восьми мільярдів євро, з яких чистий прибуток майже шість мільярдів. У чому ж секрет такої шаленої популярності бренду? Позитивний репутаційний капітал. Задоволені клієнти розповідають про свої враження від покупки своїм знайомим та родичам, створюючи таким чином органічну рекламу та зміцнюючи підтримку бренду. Як результат, про Zara знають всі. Бренд навіть практично не витрачає гроші на маркетинг. Дійсно, навіщо витрачатись на рекламу, якщо про Zara знають усі? Від Кеті Холмс та Олівії Палермо до Кейт Міддлтон та навіть іспанської королеви Летиції, яку не раз помічали у вбранні від Zara.